Зареєструвати право власності на квартиру буде простіше. Від сьогодні в Україні діють нові правила реєстрації інвестиційних квартир в новобудовах. Документів доведеться збирати менше. Чи справді процес спрощується, дізнавалися наші журналісти.
Кожному власнику подвійний пакет документів. Забудовники кажуть, щоразу копіювати зо два десятки папірців на квартиру та на весь будинок – даремна праця. Вони однакові для кожної оселі. Акти відведення землі, здачі в експлуатацію всієї будівлі, сертифікат і ще понад десяток документів та копій. Додатковий клопіт для продавця житла, зайвий візит до контори для покупця. Від сьогодні завдання полегшується всім.
В этом мы видим, во-первых, конечно, уменьшение количества работы, бумажной в первую очередь, да, и уменьшение времени, необходимого э, на оформление документов, потому что инвестор вынужден был лишний раз к нам приезжать и получать эти документы.
Забудовники зізнаються, насправді найбільше полегшення відчують саме вони. Самостійно оформлювати право власності на квартиру в новобудові наважується приблизно один відсоток усіх новоселів. Вартість послуги невелика, близько ста гривень, а клопоту значно менше. Новація до вподоби і самим реєстраторам.
Це було дуже незручно, і ми сьогодні змогли зробити таким чином, що вже з дванадцятого лютого вже люди будуть, забудовники, приносити пакет документів на всю будівлю, кожна людина буде приносити на окрему свою квартиру. Тобто це дуже значний, скажімо так, крок вперед.
Єдине, що залишиться незмінним – вартість реєстрації нерухомого майна. Як і раніше, послуга коштуватиме сто дев'ятнадцять гривень. А наступною новацією, обіцяють у службі, стане оформлення прав власності на нерухомість через Укрпошту. Для цього буде достатньо завірити пакет документів у нотаріуса і надіслати папери листом на замовлення. Оксана Плаушевська, Дмитро Шанчук, Перший національний.